Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от вентилятори. Це у нас на дванадцять вольт, є з плавним регулюванням. Це отакі от пластикові подвійні, вони з плавним регулюванням швидкості. Так. Оці просто увімкнув, вимкнув. По кріпленню, бачите, можуть бути отакі от на прищепочки, може бути на присосочки, може бути отак от на два саморізи кріпиться, там саморізи в комплекті. Оці от вони на двосторонній скотч приклеюються. Ціни від двохсот гривень до шестисот п'ятдесяти гривень. На двадцять чотири вольти є два варіанти. Тут у нас от кріплення отаке, шістсот гривень. Так, оце його вимикач такий. Живлення від прикурювача, тільки один отакий от від ю ес бі. І за чотириста п'ятдесят гривень отакий одинарний. Живлення від прикурювача, кріплення отак от на саморізи прикручується. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео. На все добре.